Доброго вам здоров'я, шановні! Ну, нарешті, двадцять дев'яте серпня. Дуже велике свято сьогодні. Це свято, яке ми з вами пропустили минулоріч, бо воно у нас якраз припало на ці два тижні, які випали з церковного календаря через перехід від юліанського на новоюліанський календар. Це свято Головосіка, так воно і називається в народі. Одразу напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви чули назву Головосік, чи не чули, чи просто знаєте про е, свято церковне усікновення е, голови Іоанна Хрестителя. Це так в церковному календарі називається це свято. Ну, а в народі, як я вже сказала, е, Головосік. І це дуже велике свято, насправді, дуже-дуже велике. Зараз я про все вам детально розповім. І в цей день не працювали. Особливо не сікли ножем чи сокирою всякий круглий овоч, котрий нагадує голову. Не можна було їсти і сікти так само. Капусту, буряк, картоплю. Їли в цей день лише пісні страви, а дехто й взагалі говів. Картоплю в цей день варили лише в мундирах, пекли гарбузи, а хліб тільки можна було надламувати, не можна було його різати. Взагалі ножі не треба було брати до рук. Це дуже сувора заборона була. І на Головосіка припадає період останніх гроз. Як чути грім, то має бути довга і тепла осінь. Поліщуки з цього дня збиралися на полювання вовків. Минулоріч, як я вже сказала, ми це свято пропустили через перехід на новоюліанський календар. Та цей день дуже важливий, бо це єдиний день в році, коли не можна їсти борщ. Сьогодні їсти борщ – це великий гріх вважається. Хоча усікновення голови Іоанна Хрестителя не належить до дванадцятьох свят головних в церковному календарі, але цей день особливо шанований і супроводжується дуже суворим постом. У цей день віряни звертаються до Іоанна Хрестителя з молитвами про позбавлення від головного болю, адже молитва до цього святого вважається однією з найсильніших. Люди також вірять, що цей день символічно завершує літо, нагадуючи про перехід до осіннього періоду. Цього дня в нашого українського народу існує багато обрядів і заборон, які віруючі дотримуються з великою шаною. Однією з таких заборон є приготування борщу. Не можна, адже саме на Головосіку вважається гріхом не тільки їсти, але й варити цю страву. Крім того, в цей день не беруть у руки ножа, навіть хліб сьогодні ламають руками, а також уникають будь-яких дій, що пов'язані з рубанням чи різанням, зокрема сокирою чи пилою. Особливо важливо дотримуватися посту в цей день. За традицією нічого не можна різати, що нагадує собою голову, і є навіть повір'я, що якщо зрізати головку капусти в цей день, то може потекти кров.
Крім того, саме в цей день збирають останній цвіт святоянівського зілля, заливають його горілкою і зберігають потім протягом року як ліки. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних українських традицій, обрядів, вірувань та знань. Все, що стосується найцікавішого дня в році, ну, одного з найцікавіших днів всього слов'янського українського народного календарного року. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити, тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, бо воно буде дуже цікавинним. Ставте лайки, вподобайки, робіть підписку на канал, пишіть довгі-придовгі коментарі. Все це допомагає відео далі просунутися і таким чином ще більше українців дізнаються про справжні українські стародавні традиції. Я дякую Господові Богові і всім, хто наразі боронить нашу неньку Україну. За цей день дякую вам. Слава Україні! Я починаю. Усікновення голови Івана Хрестителя – це значуща біблійна подія, яку відзначають християнські церкви двадцять дев'ятого серпня. Цього дня призначено суворий піст, аби вшанувати пам'ять Іоанна Предтечі, якого церква шанує вище за всіх святих після Богоматері. Згідно з новим заповітом, Іоанн Хреститель був ув'язнений Іродом Антипою, правителем Галілеї, через те, що він публічно викривав Ірода за розлучення з першою дружиною та незаконний шлюб з Іродіадою, дружиною свого брата. Це викликало гнів у Іродіади і врешті-решт Ірод наказав відсікти голову Іоанну Хрестителю за повчанням дружини своєї. Деякі історики також розповідають про ув'язнення та страту Іоанна, зазначаючи, що справжньою причиною, через яку Ірод вбив Івана, був його великий вплив на людей. Вони стверджують, що Ірод боявся, що Іван може підняти народ на повстання, оскільки люди були готові слідувати за ним у всьому. Існує припущення, що військова катастрофа, яка згодом спіткала Ірода, була покаранням від Бога за його неправедне ставлення до Івана Хрестителя. Біблійна версія цих подій наступна. Проповідь Іоанна Предтечі тривала недовго, але була надзвичайно впливовою. Після того, як він підготував людей до пришестя Спасителя, його життя завершилося мученицькою смертю. Незабаром після хрещення Господнього Іоанн був ув'язнений царем Галілеї Іродом Антипою, сином того самого Ірода Великого, який колись убив чотирнадцять тисяч віфлеємських немовлят. Іоанн викривав Ірода за те, що той, поки жив його брат Филип, одружився з його дружиною Іродіадою. Іродіада розлютилася через це і хотіла смерті Іоанна. Хоча Ірод боявся Івана, вважаючи його великим пророком, і остерігався народного гніву, він все ж таки кинув Іоанна до в'язниці, аби догодити своїй дружині. Однак це не задовольнило Іродіаду, адже Ірод прислухався до настанов Іоанна і навіть чинив згідно з його порадами. Минув майже рік. На святкуванні дні народження Ірода відбувся великий бенкет, на який були запрошені вельможі, тисячники і старійшини Галілеї.
Під час бенкету дочка Іродіади Соломія виконала танець, який так сподобався Іроду і його гостям, що він пообіцяв виконати будь-яке її бажання, навіть віддати половину свого царства. Соломія, порадившись зі своєю матір'ю, попросила голову Івана Хрестителя на таці. Ірод, хоча й був засмучений таким проханням, але не наважився порушити свою клятву перед гостями. Він наказав воїну відсікти голову Івана у в'язниці, і воїн виконав наказ, приніс на таці голову Івана Хрестителя і віддав її Соломії, а та передала її своїй матері Іродіаді. Учні Івана Хрестителя, дізнавшись про це, прийшли, забрали тіло свого вчителя і поховали його. Свято усікновення голови святого пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Івана займає особливе місце в народній традиції, і в народі це ж свято наділяють магічною силою. Багато хто намагається в цей день не вживати скоромини, а дехто навіть повністю утримується від їжі. У давнину саме цей день вважався єдиним днем, коли люди остерігалися варити та їсти борщ. Ця заборона пов'язана з тим, що борщ готується з капусти та буряків, а на усікновення не годилося вживати овочі круглої або овальної форми, які нагадують людську голову. З цим святом пов'язано чимало легенд. Одна з них, поширена на Поділлі, розповідає про те, як колись на велике свято ніхто не мав права різати ножем овочі в городі, особливо цибулю, часник, капусту, буряки або мак. Вірили, що в святій землі йорданській люди, які не вірили в Бога і не святкували свята, були великими грішниками. Іван Хреститель, пророк, який молився за їхні душі, закликав їх до покаяння, але вони не слухали його і продовжували грішити. Цар Ірод, правитель того часу, не зважав на застереження Івана Хрестителя і наказав відсікти йому голову. Після цього, згідно з легендою, свята голова Івана звернулася до людей зі словами: «Покайтеся і в цей день не січіть ніякої голови, тоді і вас не буде боліти голова». Ця легенда й досі живе в народній пам'яті, і багато людей продовжують дотримуватися різних заборон в цей день. Наприклад, старші люди на Полтавщині уникають брати в руки гострі предмети, такі як ніж, пилку або косу. Деякі навіть не наважуються виходити на город. Вважається, що зрізати головку капусти в цей день значить викликати біду, бо може потекти кров, як казали старі бабусі. Поліщуки з цього дня збиралися на полювання вовків. Поліщуки – це унікальна етнографічна група українців та білорусів, яка займає територію українсько-білоруського прикордоння. Полісся вбирає в себе елементи як української, так і білоруської культур, що робить його регіоном з багатим та різноманітним культурним спадком. Українські поліщуки, які проживають на теренах сучасної Київської, Житомирської та Рівненської областей, зберігають свою специфічну етнографічну природу. Їхня певна ізольованість від сусідніх білоруських поліщуків сприяла формуванню самобутньої культури та способу життя.
Полісся відзначається своєю архаїчністю, особливо в шлюбно-сімейних традиціях. Це один з небагатьох регіонів, де довгий час панували патріархальні засади та зберігалися великі сім'ї. Давні елементи звичаєвого права, такі як право спадкування майна старшим братом після смерті глави сім'ї, також були невід'ємною частиною життя поліщуків. Матеріальна культура регіону теж відзначається своєю архаїчністю. Типові українські хати з коморами або сіньми, збудовані з масивних колод, без побілки з двосхилим дахом, є яскравим прикладом цього. Особливо цікавою є практика опалення по-чорному, що підкреслює консервативність та архаїчність побуту. Вплив культури Київської Русі на Полісся помітний в елементах одягу, таких як обруси, зав'язки та серпанки, а також в обрядовості, зокрема у звичаях викликання померлих на розмову та водіння куща. Поліщуки завдяки своїй історичній долі та специфіки природних умов зберегли для нас давнє етнокультурне коріння, що забезпечує зв'язок між поколіннями та дозволяє нам осягнути багатство нашої культурної спадщини. На Поліссі в цей день також збирали останній цвіт святоянівського зілля, тобто звіробою звичайного. Заливали його горілкою і тримали як найкращі ліки протягом всього року. Звіробій продірявлений або звіробій звичайний має багато історій в українській традиції. Ця рослина широко використовується в народній медицині та культурі. Звіробій відомий своїми лікувальними властивостями. Він використовується для лікування різних захворювань, таких як депресія, запалення, рани та шлунково-кишкові розлади. Вважається, що звіробій має антибактеріальні, протизапальні та антидепресивні властивості. В українській культурі звіробій часто асоціюється з магічними властивостями. Вважалося, що він захищає від злих духів та приносить удачу. Його часто використовували в обрядах та ритуалах, особливо під час святкування Івана Купала. Звіробій також використовували для фарбування тканин та виготовлення настоянок та чаїв. Його яскраво-жовті квіти додавали в різні страви та напої, надаючи їм особливого аромату та смаку. Ця рослина залишається важливою частиною української культурної спадщини, поєднуючи в собі як лікувальні, так і магічні властивості. Що не можна робити на головосіку? На Головосіка, що відзначається двадцять дев'ятого серпня за новоюліанським календарем, у народі існує багато заборон та пересторог, які збереглися ще з давніх часів. Однією з них є віра в те, що зрізання або збирання чогось круглого, наприклад, капусти, може призвести до нещастя або навіть смерті. Легенди свідчать, що ті, хто порушував ці заборони, нібито наражалися на великі небезпеки. Одна з таких історій розповідає про чоловіка, який, порушивши обітницю, зустрів свою смерть, зрізаючи головку капусти.
У цей день також було суворо заборонено стригтися або взагалі торкатися до голови, особливо для чоловіків, які ще в переддень мали бути чисто виголені для того, щоб сьогодні не торкатися ніяких бритв, лез і такого іншого. Все, що ріжуче, колюче, все сьогодні трогати не можна. Наші прапрапрабабусі вважали, що порушення цього правила може призвести до хвороби або навіть до смерті. Щодо лісу, що існувало повір'я, цього дня не варто ходити туди взагалі, адже лісові гадюки активно шукають собі місце для зимівлі. За народними віруваннями, ці тварини активно повзають і можуть бути небезпечними для людей. Ну, звісно, це ще не момент, коли вони відходять ко сну, це буде на здвиження, тому що й досі вони залишаються такими небезпечними досить тваринами. Ну, чи це не тварини, це гади, в принципі. Але, тим не менш, сьогодні треба їх остерігатися і до лісу краще не ходити. Це так само сувора така заборона, як і заборона на те, щоб не чіпати сьогодні ножі та інші гострі предмети. Тож, як я вже сказала, за народними повір'ями, сьогодні ці гади активно повзають і можуть бути дуже небезпечними, кусючими. І особливо це стосувалося північного Полісся, ця заборона стосувалася, де вірили особливо, що від Головосіка починається останній етап збору цілющих трав, які потім використовуються для лікування багатьох хвороб, тому краще це робити в будь-який інший день, але саме не сьогодні. А ще цей день вважався останнім днем грозового сезону. Це період грозових громових свят, він вже закінчувався цього року. І казали так, що якщо на Головосіка гримів грім, то це передвіщає довгу і теплу осінь, про що і свідчить певна народна приказка, яка в нашому українському народі збереглася. І вона звучить саме так: гримів Головосік, тепла прибавить рік. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Головосіка. Я нагадаю, що минулого року ми з вами його не святкували через те, що ми переходили на новоюліанський календар, а за юліанським календарем, тим, що за новим стилем юліанського календаря, бо у нас же ж є старий стиль юліанського календаря, це, по суті, новоюліанський календар. А є новий стиль юліанського календаря, так от за ним Головосіка було одинадцятого вересня. От, а тепер Головосіка отак, як було раніше, так, як було ще до е, більшовицької революції в Україні сто-сто п'ятдесят років тому, так само двадцять дев'ятого числа серпня місяця відзначали, е, відзначали наші пращури Головосіка. Знову ж таки, давайте нагадаємо ще раз одне одному, що сьогодні суворо заборонено робити. Це дуже день дійсно унікальний через те, що ми ж українці, ми любимо борщ, але саме сьогодні великий гріх його їсти.
І їсти, і готувати так само його не можна. Через те, ну, треба доїсти було вчора все, що ви не доїли в плані борщу. І якщо захочете вже готувати борщ, то робіть це вже завтра, з тридцятого числа серпня місяця. Хлібець, я нагадаю, що ми сьогодні не ріжемо, а лом ламаємо. Все ламаємо, все, що нагадує голову Іоанна Предтечі або людини будь-якої, все кругле. Ми сьогодні не ріжемо, не зрізаємо, не збираємо у вигляді врожаю так само. Все це суворо дуже заборонялося нашими народними прикметами. І це дійсно дуже велике забобонне свято, народне саме, не, не те, що церковне, а от саме народне. Тому я вважаю, що треба дослухатися до звичаїв наших предків, принаймні в цьому питанні. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Приходьте, буде цікаво. Слава Україні, будьте здорові і до зустрічі завтра.